До трьох і починайте.
Так, сьогодні двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання тридцять шостої комісії Горішньошеровецької сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Е, Присутні на комісії голова комісії Хащук Роман Сидорович, секретар комісії Мудра Валентина Васильівна і член комісії Мудрій Йосип Васильович. Так, сьогодні на комісії порядок денний. Розглядаємо питання. Сорочан Марія Васильівна, ну, я в загальному кажу, які питання розглядаємо, зараз будемо пофамільно вже розглядати на засіданні. Е, значить, про затвердження проекту відведення в оренду е, Сорочан Марії Васильівни для іншого С Г призначення, Карпюк Юлія для сінокосіння і випасання худоби, е, внесення змін у договір оренди Павлюка Ореста Йосиповича е, у зв'язку із зміною е, нормативно-грошової оцінки і ставки орендної плати. І так само внесення е, змін у рішення Іванову Пилипу Вікторовичу. У, ми йому давали дозвіл на оренду для сінокосіння і випасання, але там після замірів площа помінялася. Так, і про надання дозволу на розробку проекту відведення в оренду е, для сінокосіння і випасання в селі Горішні Шерівці. І далі друге питання – це розгляд заяв пофамільно.
Угу.
Так, починаємо по, по кожному питанню розглядати окремо. Так, перше питання. Сорочан Марія Васильівна розробила проект відведення в оренду е, земельної ділянки площею нуль дев'яносто один нуль три у селі Шубранець по перший провулок Об'їзний чотири.
Це на фермі, да?
Да, на фермі, тут де вашої, тут рядом, тут де було у цього витяг є розроблений. Вона купила стайню у Радиша Віталія Дарєвича, і там вона розробила проект відведення в оренду на сорок дев'ять років, максимальна ставка дванадцять відсотків.
Добре.
Кадастровий план. Що, голосуємо? Усі за.
Що за?
Затвердити і передати в оренду на сорок дев'ять.
Ми як буде щось проти, ми вас спитаємо.
Троє за. Карпюк Юлія Миколаївна, це село Задубрівка, по вулиці Щербини, розробила проект відведення в оренду для сінокосіння і випасання площею нуль двадцять п'ятнадцять сотих по, по вулиці Щербини терміном на сорок дев'ять років, так само дванадцять відсотків максимальна ставка. Передати в оренду. Голосуємо за, всі троє, так?
Всі троє за.
Одноголосно. Так, Павлюк Орест Йосипович, це село Шубранець. У нього є заключений договір оренди від другого липня дві тисячі десятого року. Це тут, де М, До бійня.
На, ток, на току.
На таку аж там, де у нього було. Значить, він хоче е, зробити уточнення до договору оренди у частині уточнення е, нормативно-грошової оцінки і ставки орендної плати. Оскільки у нього була нормативно-грошова оцінка до дві тисячі дев'ятнадцятого, бо у цьо- у цих роках дві тисячі дев'ятнадцятий двадцятий розробили нову нормативку, вона стала від, ну, суттєво менша, як та, що була. Тому він хоче, щоб внести зміни в договір і підняти максимальну ставку, бо у нього було на три відсотки відносно тої нормативки. Зараз він хоче, щоб підняти на максимальну ставку дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки і уточнити нормативну грошову оцінку.
Це тільки цей один об'єкт на току. Все.
Да, поки що це один.
Добре.
Там тепер нормативка коштує земля двадцять чотири тисячі п'ятсот чотири гривні.
Мало, багато.
Відносно мало, але піднімаємо ставку. Голосуємо. Так, з- е, звертався до нас Іванов Пилип е, Вікторович у селі Васловівці. Е, Про надання дозволу ми прийняли рішення і треба тепер внести у рішення у зв'язку з тим, що ми провели геодезичну зйомку і по факту ми давали йому рішення на сімдесят сотих, а по факту зараз там один гектар, дев'яносто сім сотих. Тому внести зміни у рішення е, двадцять, тридцять дев'ятої сесії, це було ще у дванадцятого листопада двадцять четвертого року. І уточнити площу з сімдесяти сотих на один га. Голосуємо. Так, звернувся до нас житель села Горішні Шерівці Федусяк Степан Романович. Він просить надати дозвіл на розробку проекту відведення в оренду для сінокосіння і випасання худоби орієнтовною площею пів гектара нуль п'ятдесят сотих. Це біля кар'єру. Тут де кар'єр у нас, Таня. Тут ми з головою сиділи, там є, там він живе і біля нього там є ця вільна земельна ділянка. Він хоче її упорядкувати.
Та хай впорядковує вона собі.
Просить надати, да, надати йому дозвіл.
Випас.
Ну, для нас, ну, ділянка для нас якби.
Ми за, депутати не собі вирішують.
Ну, там таке Шерівські, я думаю, що це.
Ну.
Ми голосуємо за, три за. Все, зараз у нас тут йдуть е, з- заяви про затвердження технічних документацій для О Ж Б.
То можна пакетом чи ні, що хочете.
Да, я просто вам буду читати площу, місце розташування і фамілію.
Угу.
Козак Микола Ілліч просить пер- е, затвердити пре- цей, е, технічну документацію і передати йому власність земельну ділянку для О Ж Б, для будівництва площею нуль сімнадцять сорок дев'ять в селі Горішні Шерівці по вулиці Лесі Українки, один. Ярмиста Світлана Васильівна просить так само затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га у селі Васловівці. Не уточнили.
Просто в селі Васловівці, тому що це участок. Там будівлі ще адреси поштової нема. Касапенко Марія Михайлівна так само просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку площею нуль сімнадцять дев'яносто два для О Ж Б у селі Васловівці по вулиці Південна, два. Довган Петро Васильович просить затвердити технічну документацію і передати у власність земельну ділянку площею нуль двадцять чотири вісімдесят два в селі Задубрівка по вулиці Сагайдачного, дев'ять. Підлубна Савета Юріївна просить передати земельну ділянку у власність для О Ж Б у селі Васловівці по вулиці Стуса, одинадцять А площею нуль десять нуль п'ять га. Кодрян Іван Георгійович просить передати у власність земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять в селі Шубранець, Надвічна, вісімдесят дев'ять А.
Моя хата.
Бутук Василь Петрович просить передати так само у власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га для О Ж Б у селі Васловівці по вулиці двадцять восьмого червня, двадцять один. Кодрян Юлія Іванівна просить передати у власність земельну ділянку для будівництва у площею нуль вісімнадцять вісімдесят два у селі Васловівці по вулиці Івана Франка, одинадцять. Іванович Ольга Іванівна просить передати у власність земельну ділянку для будівництва площею нуль двадцять п'ять га у селі Васловівці по вулиці Вільди, десять. Берник Марія Іллівна просить передати у власність земельну ділянку площею нуль нуль вісім одинадцять у селі Горішні Шерівці по вулиці Головна, сто двадцять сім. Так, Харенюк Марія Іллівна так само просить передати у власність земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять нуль чотири для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Горішні Шерівці по вулиці Федьковича, одинадцять. Левицька Орися Іванівна просить передати у власність земельну ділянку для будівництва площею нуль п'ятнадцять сімдесят чотири у селі Задубрівка, другий провулок Щербини, двадцять чотири. Так, голосуємо за це, це все для О Ж Б було. І дві заяви, що у нас є для О С Г. Для О Ж Б голосуємо всі одноголосно, так?
Да.
Три за. І є розроблені дві-три ділянки для ведення особистого селянського господарства. Джуряк Петро Дмитрович просить передати у власність йому земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять п'ять в селі Задубрівка. На основі рішення,
Це для рад.
Та зараз, зараз. Бо не чути добре.
на основі старого рішення про передачу рішення виконавчого комітету від двадцять сьомого листопада дев'яносто шостого року про розгляд заяв. Джуряк Петро, е, урочище Свинарник.
Ну то його там було, то, то хай там і буде.
Площею двадцять п'ять. Ну це ще, ну, це передаємо власність для О С Г лише
Це там, де свині.
Так, хай достає.
ті ділянки, які були виділені в дев'яностих роках. Інші ми не можемо передати.
Да.
Так, тепер Хабайло Дмитро Васильович у селі Васловівці так само просить передати йому земельну ділянку нуль п'ятдесят сотих, так само на основі рішення за дев'яносто четвертий рік йому було виділено. Рішення є, бо рішення по-любому ми підшиваємо.
Є старе рішення. І так само Гаврилець Василина Йосипівна так само просить передати їй двадцять дві сотих для ведення особисто у селі Васловівці. Так само на основі рішення за дев'яносто четвертий рік. Голосуємо.
Так, голосуємо.
Наразі питання вичерпані. Дякую за увагу.
Все, чекаємо сесію.
Чекаємо сесію.
Чекаємо сесію.
Добре. Все, дякую.